Коли грудь, жіночі, передня грудь, зверху грудь або пупок, або живіт, це значить, що родові програми, скоріше всього, щоб ви в цьому житті не ображалися на чоловіків або чоловіки на жінок. Тобто передня частина живота – це образи на жінок, по жінкам. Грудна клітина, грудь – це може бути таке, що ви ображалися в прошлих життях або ваші предки на чоловіків. Тобто жінки ображалися на чоловіків і є оця енергія образи, ну, обіди. Якщо це є поясниця, там, де ближче до ягодиць, то значить у вас поясниця – це родові програми батька вилазять і будуть вилазити ще в цьому житті. Якщо це нижні органи, там, де мені писали, статеві, да, це сильний захист роду є у вас в цьому житті обов'язково є. Тобто, так, ага, в уші. Уші це захист, вірите ви або ні, але це захист лісових цих духів. Ви дуже пов'язані з енергіями лісу, трав, лікування. Ви можете їх бачити, відчувати, ну там домових ви можете бачити. Отакого все плану. І да, ще в одному коментарі було, що якщо дуже багато усипано, значить ви проживали не одне життя. В принципі, люба душа проживає не одне життя. Але ви завершуєте якби зараз в цьому житті ото багато програм, які ви проживали, і вони вже від вас відійдуть. Душа вибирає той рід, який потребує для того, щоб відпрацювати певні програми. І ви вибрали цей рід, якщо у вас багато родимок, значить ви вибрали цей рід для того, щоб завершити всі ці родові програми кармічні і своєї душі також.